Доброго дня! Приготуємо дуже смачний, ароматний ніжний кекс, швидкий у приготуванні з доступних інгредієнтів. Такий кексик можна приготувати на Великдень, якщо у вас немає часу на випікання паски. Почнемо приготування. Беремо 150 г цукру і 175 г маргарину, натираємо на крупній терці. Далі потрібно цукор з маргарином перетерти виделкою. Беремо 4 яйця і відділяємо білки від жовтків. Жовтки додаємо до маргарину з цукром, а білки в окремий посуд. Білки відкладаємо вбік, пізніше вони нам знадобляться, а тим часом приготуємо тісто. Перемішуємо яйця з маргарином до однорідної маси. Все перемішали, далі беремо 300 г муки і всипаємо до муки 2 чайних ложки розпушувача тіста. Змішали муку і розпушувач і далі просіюємо. Додаємо 2 столових ложки сметани і перемішуємо до однорідної маси. Можна перемішувати ложкою, але це займе більше часу, тому я вирішила скористатись міксером з вінчиками для тіста. Перемішувала менше одної хвилини і подивіться, яка однорідна маса. Далі беремо наші білки і збиваємо до пишної піни. Дуже довго збивати не потрібно, 1-2 хвилинки, щоб утворилася ось така піна, як на відео. Далі збиті білки додаємо до нашого тіста і знову ретельно перемішуємо до однорідної маси. Змішувати можна ложкою або знову ж за допомогою міксера.
Ось такої консистенції у нас виходить тісто. Далі додаємо родзинки. Я використовую ось такий мікс сухофруктів. Додавайте те, що найбільше вам смакує. І все гарненько перемішуємо. Далі беремо форму, в якій будемо випікати. Я використовую форму для кекса і змащуємо її олією або вершковим маслом. Викладаємо все тісто і рівномірно розподіляємо. Припіднімаємо форму і постукуємо по столі, для того, щоб тісто заповнило всі пустоти. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці до 180 градусів. Випікати потрібно 1-1,5 години, все залежить від того, яка у вас духовка. На готовність провіряємо дерев'яною шпажкою. Мій кексик готовий, випікала його 1,5 години. Для того, щоб легко вийняти з форми, прикладаємо доску і перевертаємо. Ось такий гарний кексик у нас виходить, даємо йому час охолонути, можна посипати пудрою, але я вирішила приготувати глазурь. Для глазурі беремо пів чайної ложки желатину, 1 столову ложку води, перемішуємо і залишаємо набухати. Далі беремо 100 г цукрової пудри, висипаємо в каструльку і заливаємо 2 столовими ложками води. Все перемішуємо і ставимо на вогонь. Маса повинна закипіти. Як тільки закипіло, знімаємо з вогню, додаємо желатин і все перемішуємо до розчинення желатину. По бажанню додаємо пару крапель лимонного соку і збиваємо міксером. Збиваємо 2-3 хвилини до утворення білої маси. Чим довше збиваєш, тим маса стає густіша, тому дивіться, якої консистенції вам потрібно.
Ось така біла і смачна глазурь у нас виходить. Поливаємо нею кексик. Така глазурь ідеально підійде для пасхи. Вона не тріскає і не липне, і дуже смачна. Так як я не планувала прикрашати, у мене не було жодної посипки. Знайшла ось такі бусинки і вирішила використати цедру лимона і ізюмчик. Прикрасити можна як завгодно, все залежить від вашої фантазії. Ось такий смачний і ароматний кекс у нас виходить, тільки подивіться, який він у розрізі. Смакота!